Багато дискусій виникає з приводу того, що не можна тримати курей або різну птицю домашню з кролями. Ось дивіться, кролі, ось п'ятеро штук у мене в сараї жили. Там, в принципі, в мене ще є чотири кролиці, кріль. Це кроленята від одної кролиці привела вона 5 штук. Ось дивіться, привела вона їх 29 листопада. Ось бачите, виросли вони поміж курей. Ну як поміж курей, клітка в курнику, в сараї. Дивіться, чиста печінка, ніде ніякого кокцидіозу. Це говорить про те, що потрібно все ж таки користуватися цими гігієнічними засобами санітарії. Protect Dry, Кліносан, Йодоклін. Поприбирали, повичищали курнику, позасипали, все, кокцидіозу в рази менше.